Усе Писання богонатхнене і корисне для навчання, для викриття, для виправлення, для наставлення у праведності. І ось результат, щоби була досконала людина Божа, до всякого доброго діла підготовлена. І це мене потішає, це мене підбадьорює. Тому що у Бога намір не тільки сказати, що є в моєму серці. В нього намір змінити моє серце і підготовити. І в нього є ця здатність. У Бога є здатність дати мені серце нове, плотяне. І більше того, яке буде здатне йому послужити. Тому що кам'яне серце очікує навчання, дорікання, виправлення і перезавантаження.